Добрий вечір, шановне панство. Як ви нас чуєте? Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами українська відьма Марія Тиха. Маша, привіт. Доброї ночі.
Привіт. Привіт.
Е, дорогі друзі, ми працюємо опівночі тринадцятого лютого. У нас зараз двадцять третя тридцять вісім, за півгодини чотирнадцяте лютого, День Святого е, Валентина, День закоханих. Привітайте, будь ласка, свою половинку, бо я так розумію, що ви вже будете дивитися чотирнадцятого лютого цей ефір. Але для тих, хто з нами, дякуємо, що ви з нами. Тавтологія, але ви розумієте. Маш, розкажи, ти щось хотіла перед ефіром терміново розказати нашим глядачам. Будь ласка, тобі слово.
Ну, дивись, нічого такого термінового. Ну як, давай почну з того, що збувся сон про аквапарк. Не пам'ятаю, ти розповідала чи ні його. Не пам'ятаєш цей сон?
Ти розповідала про аквапарк, здається, в Одесі чи це не по Одесі?
Ні, і мені снився сон, що я десь в аквапарку там плескаюся, не знаю. Взагалі не розуміла, що це таке, чого воно. Е, ми думали, що це Німеччина, коротше ж, в ито- в- в- ітог. Швеція вибухнув аквапарк ось вчора чи сьогодні, не пам'ятаю, коли мені кидали.
А, по Швеції, да, да, було таке.
Так. Потім, друге, дивись, е, про Турцію, те, що ми колись розмовляли, що зносить там мости, машини і так далі. Зараз, зараз, наскільки я розумію, в Анталії вода піднялася. Я не знаю, це до цього було, чи що ще, з- ще, ще буде, але моя поїздка в Турцію, яка мала відбутися, м, вона мала бути через тиждень. І цей сон був, те, що я в Турції стою, змиває все водою повністю. Міст, там, машини, людей. Не знаю, що там буде, будемо дивитися, але в Анталії вже вода. І ще такий найважливіший сон, третій, мені взагалі ніколи не снився Залужний за всю війну. Це перший раз, здається, коли наснився мені Залужний, що просто стіл, два стільці, я сиджу, він зліва від мене сидить, в нього так ось опущена голова, він мовчить, у нього деп- ба- видно, що депресія, тобто людина просто в депресії повнішій. Я там намагаюся щось його там, знаєш, там, ну, якось там ті- тискать, як говориться, там как-то это.
М.
Е, і він просто тупо мовчить і просто повертає голову і намагається наті- натягнути посмішку. Я намагаюся підбадьорювати, знаєш. До чого цей сон, я вже подивилася так по картах, мені там туз кубків випав, десятка кубків випала, ієрофант це Залужний, да? Тобто, по-перше, у нього справді стан емоційний не дуже. Тобто я пану генералу раджу зайнятися здоров'ям, того що мені здається, що на нього ситуація ця вплинула і взагалі через те, що він два роки був генералом, ну, він втомився дуже, йому треба відпочивати. І плюс до всього емоційний стан людей. Всі дуже переживають. Там чітко по картах падало, що всі бояться, що програємо, всі бояться, що все, всіх здали, всіх там продали. Та, ну, фон.
Да, да.
Фон людей. Да, я відчуваю цей фон. Зараз страх дуже сильний в повітрі від людей, те, що Залужний пішов. Ось такий сон.
І знаєш, і це все наклалося на лютий.
Мгм.
Лютий місяць, він завжди лютий.
Так, так.
Так, так.
Е, надзвичайно складна ситуація зараз на фронті. Я хочу почати з тобою з Авдіївки.
Мгм.
Авдіївка – це просто, знаєш, серце обливається кров'ю, що там зараз відбувається. Коротше, давай почнемо із того, що е, туди відправили підкріплення. Е, наскільки я знаю, мова йде про третю штурмову бригаду, один із найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил України. Е, перед нашим ефіром з'явилося вже, бачу, по телеграм-каналах пішло, що насправді там дуже важко, бо зараз третя штурмова, вона там, власне, веде бойові дії за дорогу, яка веде в Авдіївку. Вона одна єдина там залишилася, там зараз дуже складно. Як можуть розвиватися події довкола Авдіївки? Що чекає наш там цей підрозділ, третю штурмову бригаду? От, будь ласка, як от викладай, що в тебе є?
Давай так, Авдіївка, як справ... Господи, карти падають. Як справи е... в росіян, як справи в нас? Авдіївка, покажіть, будь ласка. Як справи в росіян? Я всегда смотрю врагов сначала, а потом смотрю нас. Ну, зараз докину. Дивись. Е... Вісьмірка кубків, карта башні, паж пентаклів. Е, Я думаю, що зараз вони обкидають чим завгодно і прям всім, чим тільки можна, росіяни. Там прям все, напевно, що, чого там тільки нема. Так, добре. Верховна жриця, шут і туз мечів. Верховна жриця, ка- таємниця. Що таке? Що вони хочуть? Що там? Та що ж таке? Ну, дивись. Е, по-перше, е, має, е, дивись, е, Авдіївка. М. Сейчас у них позиция обороны. Туз пентаклей падає. Е, Зараз, я так розумію, що зараз туди понаїжджали. Е, зброя приїхала, приїхало підкріплення також. Не тільки до нас воно приїхало, тут також. Е, найближчий час вони будуть атакувати, найближчий час вони будуть йти.
В наступ.
Да, в наступ, да. Шестірка мечів, вісьмірка жезлів і диявол. Це все буде підкріплено чим? Дивись, вони обстрілюють зараз, ось ця башня падає. Вони будуть далі обстрілювати і йти під шумок. Тобто ми будемо, образно кажучи, відбивати атаки оці ось повітря, да? Ну, тобто обстріли будуть, а вони будуть йти ще по землі.
Да.
Тут прям наступ. Вони розуміють, що і карта фортуни падає, до речі. Вони розуміють, що зараз під шумок вони можуть забрати. Тут чітко.
Піпець, піпець. Е, пишуть, знаєш, от читаю в коментарях, пишуть глядачі, що росіяни змогли перерізати дорогу е, цю єдину, так, яка веде в Авдіївку. Яка, ну, це капець, звісно, піпець просто там ситуація.
Добре. Як справи в нас там? Авдіївка, покажіть нам, українці, як справи.
Мы застряли там. Карта повешенного. То есть вообще. А дивись, а якщо вони перекривають цю дорогу, то що ми не можемо вийти звідти? Я так розумію, правильно?
Ем, не можуть привезти допомогу для наших військових, які в Авдіївці, розумієш?
Дивись, просто, да, просто така, да, вот я ж про это говорю, видишь, карта отшельника падает на нас, мы, в- ну, оккупация, то есть это именно застряли парни там.
Котел.
Видишь, повешенный и отшельник падает, застряли. То есть у них позиция обороны, вот, семерка жезлов, а эти в наступление идут. Ну, они застряли там, они как там, как, ну, я не хочу котел просто проговаривать, зачем такое говорить.
Ні, зв- звичайно, звичайно, просто чи, чи може він бути, тобто, чи може бути це оточення, чи знайдуть вихід з цієї ситуації наше керівництво? У нас же ж новий головком, новий генштаб у нас оновлений, нове керівництво повністю.
Добре. Зміниться ситуація в нас в Авдіївці на краще взагалі щось?
Угу.
Вот главнокомандующий Иерофант падает, сразу выпала, главкома нашего показала.
Мгм.
М. Я думаю, если честно, смотри, карта померности падает, да?
М.
Ничего не поменяется. У нас какая позиция сейчас была, мы сдерживаем, так они и будут сдерживать. То есть карта и у- и умеренности падает. Не вижу я выхода, движения чего-то. То есть оно все вот. Ну, короче, просто мы уже сколько раз Авдеевку смотрели, помнишь, там, там падало, по картам падало, что м,
Ти казала, що вони можуть відійти наші звідти, з Авдіївки.
то ми мож, ми можемо відійти звідти, да, і перевести увагу на південь всю. А тут зараз виходить, що.
Да, да, ти казала про це.
Ну, от я просто, к- я коли настраюсь на Авдіївку, да, я взагалі не розумію.
Ага, ага, ага.
Ну, у мене погані відчуття дуже по ній. Тобто таке, знаєш, відчуття, що взагалі виходу нема звідти.
А,
Ні входу, ні виходу, нічого немає, що все одно втра- втрачено воно буде.
м, і, і, я тебе розумію.
Ну, я не знаю, хочу.
Чи бачиш ти рішення нашого керівництва, конкретно Сирського, конкретно Зеленського, про відхід нашої армії з Авдіївки? Бо, ну, ми ж розуміємо, що там е, розумні люди, вони все розуміють, вони мають доступ до інтернету, так? Ну, тобто вони все, все бачать, все краще за нас знають.
Двійка мечів. Зараз вони якраз таки зараз е, не зрозуміло, чи буде це правильно для всіх. Да, двійка мечів. Вони не знають, що робити тут зараз. Я думаю, що це зараз про це зараз спілкуються, це зараз обговорюється. Тобто, але бачиш, туз жезлів падає. Тобто є декілька варіантів. Карта закоханих, туз жезлів. Тобто, Я так розумію, перший варіант – це вийти, другий – це стримувати. Окей, зараз. Карта страха сразу падает, падают карты сами.
Мгм. М.
Может быть такая ситуация, что мы все-таки выйдем. Она может быть. Нам тогда еще падала, когда мы смотрели Херсон, що може бути ситуація, що ми втратимо Авдіївку. Але це так має бути, так може бути через те, що, ну, блін, а що тут в котлі сидіти чи що?
Ну ж, ну, звичайно, ну, щоб е, життя має перемагати. М, знаєш, я хочу далі. Е, Маш, можемо, да?
Да-да-да, кажи, кажи.
Е, дивися, хочу з тобою розглянути ситуацію по Селідове на Донеччині. Я не, не знаю, чула чи не чула. Сьогодні е, в російських пабліках розганяли, що нібито е, окупанти е, завдали ударів з іскандерів по полігону в Селідовому. Не знаю, де там є полігон, ніколи його там не бачив. Е, і що нібито там є багато загиблих серед наших військових. Е, наше керівництво сьогодні сказало, що це ІПСО. Е, військові з місць сказали, що це ІПСО. Але зрештою, ну, якби, ну давай подивимося, бо ну, все ж, все ж таки щось в коментарях до, далі пишуть, що щось там були якісь нібито прильоти.
Знаю, що таке Селідово, того що мені, мене просили це місце подивитися, я подивилася, там падало, типу, що будуть обстріли, вони почалися через тиждень. Там зразу. До цього я, не- я не, не розуміла, що це взагалі. Ну, я не знала, що це за місце. За місто, точніше.
Мгм.
Зараз.
Тобто, чи могли росіяни вдарити по... А, і ще там були нібито підкріплення наше, яке було на Авдіївку. Тобто там були хлопці, які на Авдіївку.
Так, як правильно сформулювати питання, скажіть мені.
А, тобто, чи дійсно росіяни завдали удару по Селідовому, де були наші підрозділи, яких мали відправляти під Авдіївку? Отак. Ну. <clears throat>
Це брехня.
Слава Богу, бо ну просто там, там такі цифри писали, таке озвучили. Я просто не хочу це переповідати. Це, е...
А скільки там?
Та там писали щось півтора-дві тисячі. Ну, коротше, все, давай, проїхали.
А.
А то, знаєш...
Неправда, десятка жезлов, неправда. Нет. Эмоция разогнана.
А,
Кубков падает, карта мага падает. Это был наказ.
ну,
Це був наказ.
зрозуміло. А, сьогодні глядачі питали про чи можливий наступ росіян на Суми, чи може бути загроза окупації Сумщини, бо е, військовий експерт Петро Черник сказав, що станом на зараз є така загроза, росіяни збирають сили, збирають дуже багато військ, дуже багато техніки. Що ти можеш про це сказати? Чи бачиш ти дійсно такі загрози?
Бо тут Суми, Охтирка, тут, ну, все, ну, розумієш, так?
М. Д Р Г. Першочергове падає Д Р Г, ось п'ятірка мечів. Тут можуть бути обстріли і ДРГшники. Сумщини. Е, дивись, я сьогодні, в принципі, ось ось окупація. Ну, зараз, секундочку.
Угу, угу.
Ні. Дивись, окупація падає, четвірка пентаклів, карта повішеного. Вони хоч не можуть вони. Вони не можуть зараз. Я вже казала, про- ну, не можуть вони окупувати.
Угу, угу.
Я казала про те, що більше фонить Херсонська область і Харківська область зараз. Вони це вважають своїм. Сумщину не вважають вони своєю, вони просто хочуть цього. Харківська і Херсон вони вважають своїм. Треба зараз в увагу на Харківську, на Херсонську більше за все. До речі, мені по картах показували, сьогодні дивилася, що може бути якесь просування на м, е, запорізькому направленні.
У них, в росіян чи в нас?
В нас, в нас, в нас.
В нас.
Це перше таке я бачу за ось цей період часу. І знову ситуація з атомною станцією. Там чітко сонце перевернуте падало, тобто проблема з температурою и, и жидкость опять. То есть что-то там опять случится, там три реактора показывало. Или третий, или три.
І,
Вот тройка четко шла.
і з Запорізькою атомною станцією.
Опять. Да, да, да.
Угу. Ем, є інформація, що президент Франції Еммануель Макрон відклав на невизначений період свій візит в Україну, який мав бути запланований якраз на сьогодні, на завтра. Е, він не приїхав в Україну через те, що, як пишуть, з міркувань безпеки. Е, питання, чи дійсно Макрон не приїхав по тому, що він боявся обстрілів, боявся, я не знаю, та впритул до наступу е, росіян. От я, як ти бачиш все-таки, от, в чому причина? Чи, можливо, тут все-таки політика криється в тому, що, що йому поки що немає з чим приїжджати, тобто він не має що запропонувати Україні. Ну і таку версію також озвучують.
Ну, я думаю, по-перше, дивись, е, страх прильотів таки є все одно. Ось карта башні падає, є в нього. Ну, він такий сикливий дуже. Ну і плюс до всього п'ятірка жезлів, наші взаємовідносини. Тобто, ну, справді, тут і те, і те.
Маш, тут міжнародний скандал може бути. <laughs>
Ой, ой. Так а при чем здесь они?
Ні, ну,
При чем здесь Украина ко мне? Это ж я говорю.
ну і Франція ти маєш на увазі, да, я поняв.
Да, да, да.
Про Францію, окей, е, ідемо далі. Пишуть, що президент Зеленський, в свою чергу, з шістнадцятого по вісімнадцяте лютого, це якраз кінець цього тижня, поїде на Мюнхенську безпекову конференцію, і там в нього буде турне європейськими країнами. А скажи, будь ласка, а ти бачиш в той час, що в Україні можуть відбуватися якісь непередбачувані, надзвичайні, якісь, можливо, навіть трагічні події? Чи все-таки...
Ну, ти дивись, е, дивись, що все одно вони плануючи на, на лютий, плануючи обстріли. Я сьогодні також дивилася, до речі, обстріли, куди йшов. Я спитала так, основна ціль, покажіть мені, що за ціль. І чітко мені показало, або це Верховна Рада, або це Міноборони. І там ще четвірка жезлів, промальовка з такими, знаєш, такие огромные двери, огромные такие, вору, прям вот, вот четко какое-то здание, которое вот там, где огромные двери.
Или это Минобороны, или и там просто император выпал, десятка пентаклей. Император — это всегда Зеленский, кстати.
Не ГУР, не, не Буданова, ні?
Ну, я не разбиралась в этом, просто говорю, что какое-то вот что-то связано вот с Минобороной или вот, вот что-то вот, э, как это называется, м, ем, не район, а не офіс президента, а не Банкова, я зараз кажу про
Офіс президента, е, Банкова. Що ти маєш на увазі? Давай, бо...
район, как это называется? Там, где все сбо- все в сборе.
Блін, ніч, не можу, Маш, що туплю я. <laughs> Що ти маєш на увазі?
Как называется, а, не административный район, боже, а как в Киеве называется район, там, где Верховная Рада и все остальное вот это вот?
Урядовий квартал.
Урядовий квартал, блядь.
Фу ти, йо-майо.
двенадцать часов ночи, извините.
<laughs> Да, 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 вибачте, ми вже трошки тут підтуплюємо.
Урядовий квартал, коротше, да, я про це кажу. Тобто зараз, я, я, до, до речі, в Дніпрі збулося м- передбачення про те, що в ТЕЦ прилетіло, да? Я на каналі записувала, що те місце там, де вже прилітало, воно в ТЕЦ якраз цей будинок.
Да, да. Да, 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 да. Ну, я нашим...
Да не Печерский, я про уряд, урядовий квартал хотела сказать, все правильно. Урядовий квартал.
Да, да, да. Нашим глядачам нагадаю, що, е, Марія робила на своєму каналі розклад по містам, там є кілька відео, тому, будь ласка, подивіться там по різним абсолютно. А, так, ідемо далі.
Мгм.
От, е, з появою нового керівництва, м, в Генштабі і нового головнокомандувача Сирського, е, є інформація, що сьогодні в Збройних силах України розпочалися перевірки, просто масштабні перевірки по всім підрозділам, по ротаціям, е, перевіряють, хто з військових на фронті, хто не воює, ну і, і так далі. Чи ти бачиш, що із новим головкомом будуть якісь зміни реально на краще в Збройних силах України, саме в самій структурі?
Давай, чи будуть з новим главкомом Сирським зміни в структурі на краще?
Да, тобто, що пан Сирський взагалі несе?
Я всегда, когда спрашиваю про Сырского, постоянно одно и то же показывает.
<laughs>
На моем канале, на чужом. Смотри, что, да, вот спрашиваю, что какие зміни? Шестерка мечей, юг. Поход на юг сразу показывает.
Мгм.
Солнце, вот, и шестерка мечей. Это контрнаступление. Это об этом говорится. Он должен какую-то роль выполнить в контрнаступлении. Юг. Вот четко пока. Уже реально постоянно одно и то же показывает. Вот четко, вот смотри. Он должен какую-то роль отыграть. Кстати, когда мы смотрели по картам, э, і, па, і падало по картам, там з- е, людина падала, яка молодша Залужного після нього може прийти. Да? По-перше, я точно знаю, що Сирський ненадовго, він відпрацює якусь свою роль, все, змінять. І друге, дівчатка написали мені, що си, е, звання у Сирського було ниже, чем у Залужного звание, поэтому показала так, типа, что ниже. Мы думали, что младше, а может быть, просто ниже по званию. Он был ниже по званию, чем Залужный.
Чекай, в С-, в Сирського, в Сирського генерал-лейтенант, якщо я не помиляюсь,
Да. Да, а в Залужного генерал был, да.
генерал-полковник, генерал-полковник у Сирського.
Ну, ну, я не разб не очень разбираюсь, но сказали, что он ниже был по рангу, чем Залужный, поэтому показала, возможно, типа, что звание, а не возраст. Но я всё равно считаю, что Сырский поменяют его, короче.
Ага, ага. Тобто ти все-таки бачиш зміни через, а от поміняють через саме його діяльність в Збройних силах України чи через хейт суспільства? Бо, знаєш, все-таки от...
Ні, це не буде через хейт суспільства. Взагалі ні. Суспільство має розуміти, що така ситуація вже склалася, і навіщо хейтити, навіщо? Ну, треба дати шанс подивитися, що буде. Н- Вже нічого не зміниться зараз, вже як є. Ну, треба це розуміти. Ну, що хейтити, що? Я ж кажу, він має відпрацювати певну роль. Ось ця роль. Похід, юг, південь. Він має відпрацювати щось. Значить, коли робили контрнаступ, значить, він там має бути зараз на цьому місці, розумієте? Просто так це все не робиться. Вони просто так би не змінювали його. Я також люблю Залужного. Ну, ось так зараз склалося. Ну, що робити, блін?
Мгм, мгм. А, ти знаєш, знову зараз будуть, напевно, кидатися тапком, але давай ми це з тобою розглянемо. Ем, телеграм-канали сьогодні шерили, що, е, астролог, е, Олексій Арестович, астролог, е, заявив, що, е, Путін не хоче воювати, ем, бо він, вибачте, Путін – це терези, е, по гороскопу. Так вважає астролог Олексій Арестович. Це людина, яка дуже важко приймає радикальні рішення, сказав Арестович про Путіна. Ем, то скажи, будь ласка, е, з езотеричної точки зору, те, що сказав астролог, е, Олексій Арестович, що Путін терези, і він дуже важко приймає ці рішення, і він не хоче воювати.
А.
Що ти про це думаєш? Може, м, ну, в мене просто бракує слів.
Мне кажется, что он, я, я просто не могу матюкаться в эфире сейчас, потому что нам блоки нельзя матюкаться.
Да, не...
Я не, даже не знаю, что прокомментировать здесь. Мне кажется, что ему надо меньше просто. Что он там, что-то, может, нюхает, не знаю, что не.
Е, я не знаю, я знаю тільки, що Арестович в Монако зараз.
А, ясно. Астролог Арестович.
Ні, ну, ну просто...
Я не знаю, что спросить у карт. Что мне ответить на это на все? Скажите мне.
А давай, а давай так, що, ну, ну хорошо, давай так і запитаємо.
Что мне ответить?
От, чи дійсно Путін не хоче воювати? Ну, хоче, ну, блін, ну це смішно, правда, виглядає? Ми зараз...
Захар, добре, ну, ну как? Ну, чувак напал на соседнюю страну.
Да, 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 да. А от тут Арестович таке каже. Ну, вибачте, ну це чесно, м, це, це, це якийсь треш просто. Що ти...
Я вообще в шоке. Ладно, давай посмотрим. Е, зараз подивимось. Взагалі, навіщо Арестович таке потякає, да, про Путіна, що він не хоче воювати? Що це за бред сивої кобили?
Да, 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 да.
І чи справді хоче Путін воювати, але там, думаю, зараз карти покажуть, вибачте, середній палець мені.
Да, да, да. Якщо покажуть середній палець, тоді ефір точно закінчу.
Не знаю. О- Оці особливо, того що це карти військові. Вони пі- пройшли два роки війни. Дивись, дивись на них, дивись, які вони. Зараз дивись на цю карту, зараз покажу. Дивись, два роки війни.
Да, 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 бачу, бачу.
Карти. Тупо колода заточена під військових, під війну. Оця.
Потаскані вже. Мгм.
Да. Так, зараз, секундочку. Навіщо Арестович таке взагалі несе своїм потякалом?
Ой, господи. Ну, все ради пиара. Пиар. Девятка кубков, пиар, деньги. То есть все равно, что говорить, абсолютно. В Монако себе сидит нормально. Все шоу просто вражда, да, вот пятерка мечей. Вражда. Мы же враги для него.
Ага, ага.
Ну, он нам мстит таким образом. Путін хоче війни? Чи хоче воювати Путін? Покажіть нам. Тут показывают не только, что он хочет воевать, карта башни. О- Он очень хочет, смотри, тройка жезлов, показываю, э, его позиция, сила. Он хочет показывать свою силу. Вот он хочет прям, да, вот быть вот, вот, не знаю, вознестись над всеми, давайте так. Карта башни, разрушение, разрушение. Плюс ко всему эмоции, да, его туз кубков его распирает прям. Он эмоционально нестабильный человек с картой башни рядом.
Мгм.
То есть он прям, и он он получает наслаждение, когда он разрушает, и он жаждет тройку кубков, это победа, но он не получает ее, двойка мечей. Он не знает, что ему делать. Он хочет победы, не получается ничего у человека.
І, е, я задам тобі, Маша, останнє запитання.
Да.
Скажи, будь ласка, станом на сьогодні, е, нас чекає перемога, е, у війні чи... Е, й, е, блін, я просто не знаю, це надзвичайно складно таке питати, але, але, але росіяни, ну, росіяни, вони, е, сплять і бачать розпад України.
Я не знаю, як це спитати також, да. Да.
От. Чи одне, чи інше.
Добре. Давай, на сьогоднішній день покажіть нам, будь ласка, м, на кого карта позитивніша випаде? Давай так, на Росію чи на Україну? Давай так. В кого ситуація взагалі
І тоді ми будемо знати, чи перший варіант, чи другий.
добре? Тільки по-чесному давайте. Це на сьогоднішній день, я зразу кажу, як є. Україна зліва, Росія справа. Блін. Все, слава богам <laughs> просто. Україна зліва, рицарь кубків падає, а Росія повішений. Типу, ні, <laughs> ні. Все, слава богам. На Україну карта позитивніше випала. Тобто люди емоційно все одно, бачиш, як не крути, все одно, навіть там, не знаю, Залужний пішов, багато проблем, все одно емоційно люди чекають перемоги, і вони вірять в це. Вірять, справді вірять. Дорі- О, е, рицарь кубків.
Ага.
У нас тут перемога, розумієш? А Росія повішений, типу, ну, дулю не буду показувати, і середній палець також не буду, але типу ні.
Да.
Ситуація в підвішеному стані, вони не рухаються, вони ніч- ну, нічого не виходить в них. Він дуже хоче перемоги, бачиш, трійка кубків, двійка мечів, але він не може. Він не може, я не знаю, що йому робити зараз. І через, через це в нього башня падає, туз кубків, це прям.
Хай...
Не знаю, такое чувство, что у него инсульт, вот знаешь, вот просто каждый день, наверное. У него прям эмоции на пике все, он не понимает, что ему делать, как ему двигаться, что ему делать, как ему эту Украину забрать себе, как. Вот у него прям как у Гитлера, понимаешь? Не получается ничего.
Да. А зверни увагу, що на інтерв'ю з, е, цим, боже, Карл, Карлсоном, так, з Такером, да, ну він, скажімо так, він захищав Гітлера, е, так він його хвалив, до речі.
Ну, американець, я зрозуміла, да.
Ну, коротше, А, Маш, хай так, хай так і буде.
двадцать первый век на дворе. Боже, что мы делаем просто?
Да. Да, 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 да.
Куда мы движемся? Мгм.
Дякуємо тобі, Маш, за е, чесний е, ефір. Е, дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була українська відьма Марія Тиха. Не забувайте, будь ласка, підписатися на YouTube канал Марії Тихої, там більше прогнозів і по містам також. Е, на мій також підписуйтеся. Всім всього доброго, гарного вечора, bye-bye.